Вітаю вас, мої прекрасні українці по всьому світу. Ви на моєму каналі Тетяна Бєлоцерковець, я психолог-психотерапевт, астропсихолог, таролог. І кожного місяця, а то й частіше, я вам рекомендую рухатися разом з зірками. Тому що те, що на небі, те й внизу. Вони на нас впливають, планети усі. Хто вміє зчитувати знаки, будь ласка, приходьте на мої таропрогнози, підписуйтесь на інстаграм-канал, завжди я залишаю посилання. Хто на особисту консультацію, я завжди вам рада, тому приходьте. Що сьогодні відбувається? У нас з вами ми вже зайшли, знаєте, в такий парадний вхід до коридора затемнення. Сам коридор затемнення, він буде відбуватися 7 вересня і до 23 вересня, з 7 по 23. А взагалі, от з цими всіма парадними, з оцими всіми прелюдіями, у нас закінчується коридор затемнення 21 жовтня 2025 року. Що таке коридор затемнення, оці всі парадний вхід? Ну, ви знаєте, чому я так кажу, це щоб зрозуміло було. Це, як би мовити, коли починається коридор затемнення, нас вбудовують вже планети, вони нас якби вистраюють і вбудовують наш особистий потік, на наш життєвий шлях. Дуже важливо знати свою натальну карту, знати солярну карту, ну це вже в ідеалі, знаєте. Солярна карта – це на рік з дня народження по день народження наступний, а натальна карта – це на все життя, як розташовані планети, як саме вони впливають, де ваші дари і таланти, де ваше призначення, де вам бути, може вам іммігрувати в другу країну, а може вам взагалі своє хобі перетворити в свою професію улюблену і допомагати людям. Там дуже багато інформації, і де знайти, зустріти, не знайти, зустріти чоловіка гідного для себе. Дуже багацько всього, тому не буду зараз тут розпилятися, а сьогодні про головне. Чому я люблю коридор затемнення? Завжди я кажу про це, тому що нам в цей момент нічого не треба робити. Ми вже не впливаємо жодного разу ніяк на своє майбутнє, на тут і зараз. Ми просто спостерігаємо, ми дивимося, що відбувається навколо нас, і вбудовуємося в свій потік. Тобто такі підказки йдуть з різних сторін, з різних боків. І це дуже важливо розуміти, про що, де у вас в натальній карті зараз, де був молодик у дівах, знаходиться коридор затемнення.
Будь ласка, приходьте, якщо не на натальну карту дізнатися повністю її, так можете просто собі взяти астроконсультацію і бути освіченим, бачити, що відбувається, і не прогавити той момент, коли вам треба кудись вбудуватися в свій потік. Якщо щось буде відбуватися таке, що вас буде лякати, ну щось, знаєте, якийсь форс-мажор, не дуже приємні якісь ситуації. Давайте, наприклад, я можу про себе говорити, про клієнтів не буду, а про себе так. Минулого разу, коли був коридор затемнення у березні-лютому місяці, що відбувалося в моєму житті? У мене було 3 пожежі у мого сусіда на першому поверсі. Я живу на другому. Уявляєте, за місяць. Цього немає, ніде ти не знайдеш. Ми з вами живемо нелінійне життя, тобто не одне. Я тут не тільки відповідаю за свої якісь вчинки в минулому, і мені прилітає бумеранг, як би мовити, так карма ще говорять, це одне і те саме. А ми ще відповідальні в такий момент, в коридор затемнення, за усі життя, які ми жили, а ми ж з вами не пам'ятаємо, що там було. Ми відповідаємо ще за наших предків, пращурів. Ми також не все знаємо про своїх предків. Ну, мало хто із моїх клієнтів, хто приходить до мене на психотерапію, а я завжди кажу, збирайте своє генеалогічне дерево. Таким чином ви повертаєтесь лицем до свого роду, і ви отримуєте автоматично, одномоментно, ви отримуєте силу роду, коріння. А поки ви не знаєте своє коріння, ви, як бур'ян у полі, бовтаєтесь і не знаєте, як вам жити, де вам бути. Ви такі розгублені. Я зараз вас не засуджую, я сама така була, не завжди я про це розуміла, мало хто про це знає і передає. Тому я вам раджу, щоб духовно розвиватися, збирати своє генеалогічне дерево, звертайтесь до мене на психотерапію, я там поясню, як це робити. І, будь ласка, дізнавайтесь, де у вас коридор затемнення зараз відбувається, тому що це дуже важливо. От, наприклад, мене знайома там думала, купувати їй квартиру за кордоном чи ні, а їй пропонують, а вона чомусь розгубилася. Ну, звісно, ну це ж подія продати в Україні і купити за кордоном. Тому вона і мала рацію розгубитися, це нормально в її випадку. Так от, коли вона прийшла, я їй розповіла, що добре, так можна робити. І вона зраділа, тому що вона вже не буде втрачати час, а буде шукати, яким чином це зробити якнайліпше для себе. Багато таких випадків, хтось про роботу думав. Дивіться, в цей період відбувається те, що повинно відбутися. Воно і так станеться. Просто ми не можемо це як вам сказати, змінити, тому що якщо ми не на своєму шляху, то планети в цей момент нас вирівнюють. Я можу вам підказати тему, де це область життя, де це у вас буде відбуватися. От я знаю, де це в мене відбувається. Це стосовно моєї кар'єри, усього того, чого я вже надбала за свої роки, усі мої спеціалізації, усі мої професії. І зараз я зустрічаю, знаєте, вже і не ретро Меркурія, я зустрічаю людей з минулого, де мої всі фахи, спеціалізації, вони гідні, вони потрібні. І я тішуся і радію, що я можу це знати і допомагати людям, так само орієнтуватися в просторі. Пам'ятайте про те, що якщо у вас там щось станеться неприємне, пам'ятайте про те, що ви могли щось робити з цією людиною, або ви відповідаєте за те, що зробили ваші пращури. І вам треба в цей момент просто погодитись. Я розумію, що може бути важко, але треба просто сказати: сплачено, я заплатила. І погодитись з тим, що ви не ідеальні, що, можливо, ви могли щось таке подібне зробити з кимось колись. От і все, треба це визнати. Для чого це робити? Задля того, щоб ваша карма очистилася. Задля того, щоб потім в майбутньому житті або в цьому житті, щоб з вами вже не відбувалося щось, якісь такі негаразди. Коли в мене сталася перша пожежа, я сказала сплачена, друга, третя, висновок один. На найкраще це сталося, це дико зараз звучить, оті всі мої пожежі, але на найкраще чому? Тому що зараз ця людина вже сидить в тюрмі, ну, звісно, за інше скоєне, але я просила справедливості у Всесвіту. Я нічого поганого не жадала, не бажала цій людині. Це молода людина, 24 роки йому. В нього ну, така неприємна доля, тому що я там живу 25 років, і це не сталося в один день, так, з цією людиною. Тому ось так. І зараз у нас зроблений вже в під'їзді і ремонт, і <laughs> зараз хто не заходить, хто бачить, родичі наших сусідів, вони дивуються і кажуть: Господи, та у нас в місті немає такого під'їзду чистого, красивого, чемного, тому що ми і світло там зробили, і картини я свої повісила, і дошку для об'яв, і квіти, ну тобто там дуже красиво тепер. Тому не поспішаємо думати, що все пропало, все погано.
Дбайте, дбайте про те, щоб стало на найкраще. Робіть кожний крок на найкраще. Оце ви можете зробити точно. На благо собі і всім живим істотам. Сьогодні я хочу зробити, звісно, прогноз на вересень місяць для наших прекрасних дів. І у вас в цьому місяці, в вересні місяці, два рази буде молодий місяць. Вже один був на початку місяця, і буде наступний вересня, також в Діві. Це дуже рідкий такий випадок. Це говорить про те, що дівам зараз час настав дати дуже багато можливостей. І ваша задача не втрачати ці можливості, бачити і починати щось нове в вашому житті. Вас вбудовують в ваш особистий потік, становлять на ваш шлях, і ви не губіться, будь ласка. Я хочу привітати вас, я вас вітаю з днем народження Діви і пишаюся тим, що я сама трішки діва, тому що я народилася наприкінці Діви, на початку Терезів. І дуже важливо розуміти, чим ви корисні для світу. Ви корисні тим, що ви дуже великі перфекціоністи, молодці в будь-якій справі. Особливо це там, де якісь точні науки, і медицина, і бухгалтерія, і банківська якась робота, служба. Це можуть бути і виховательки, і нянечки, і лікарі. Ви дуже важливі, різноманітні, і ми у вас вчимося бути, знаєте, ну не ідеальними, тому що цього не існує, але наближатися до ідеалу, бути фахівцем в своїй справі, саме діви нас цьому навчають, тому що ви земна стихія, і ви дуже працьовиті в цьому. Ви дуже такі, знаєте, слідчі з вас ще дуже гарні. Такі і можуть бути науковці також. Тому вітаємо вас з днем народження і запрошую на таропрогноз на вересень місяць для кожного знаку зодіаку.
Діви, ваш таропрогноз на вересень місяць. Я вже співала вам дифірамби, казала, що я вас люблю, тому що знаю вашу енергію, відчуваю її в собі. Пишаюся своїм сином, тому що він в мене діва і дуже талановита, працьовита людина. Мені подобається, як він мислить, аналітичний склад ума і дуже працьовитий і якісно робить свою роботу. Тому я вами пишаюся, люблю і бажаю вам всього самого найкращого і світлого в вашому житті. Нехай вас усі вищі сили оберігають, і нехай вам буде вдача, нехай ви будете в безпеці, живіть в достатку, в злагоді і в любові з собою і з іншими людьми.
Ваш таропрогноз на вересень місяць. Ви отримаєте на початку місяця якусь звістку, і вам треба буде швидко вирішувати якусь ситуацію, можливо, їхати. Це може бути і відрядження, можливо, навпаки, просто їхати кудись. Але це дуже стрімко, і це завжди на зріст, на прогрес. В подальшому у вас буде щось важливе в вашому житті. Тому що лицарі – це у нас завжди про прогрес і про індивідуальність, про те, що це стосується саме вас, і ви зростаєте в чомусь. Тому швидко треба буде реагувати. Наступна карта. Дев'ятка мечів. Вас можуть мучити якісь страхи. Дуже раджу замість страхів сказати собі цікаво, а що це буде, а як це буде. Дуже раджу звернутися за допомогою, якщо потрібна буде така, тому що не чекайте, щоб у вас було безсоння, щоб ви перестали спати ночами. Задавайте питання, дізнавайтеся, прояснюйте якусь ситуацію, яка вас бентежить. І не будьте на самоті, ви не одні. 9 точно людей навколо вас є, або 9 чогось, що вам допоможе. Напишіть план, не знаю, кризовий план, вихід із ситуації. Програйте саму страшну ситуацію, ну що може відбутися? І просто зробіть іще план Б. Зрозуміли? Дивимося далі. Наступна колода. Туз жезлів. Брати життя в свої руки і мчати, кудись їхати, тому що туз жезлів – це початок чогось нового, це обов'язково естафета, це може бути початок чогось нового і їхати кудись. Тому що жезли – це вогняна стихія, а це значить рух. Ми рухаємося тілом і ми відчуваємо жар в тілі. Також це може бути, якщо ви плануєте завагітніти, ви можете зачати дитину. Якщо не плануєте, то, будь ласка, бережіть себе. Тому що так виглядає чоловічий початок, саме туз жезлів. Тому, будь ласка, бережіть. Ну і взагалі-то весело з ентузіазмом можете рухатися в якусь подорож. Давайте дивитися далі.
Або займатися спортом також починайте. Раджу. Як красиво, у вас тут був туз жезлів, а тут уже і два жезли. Ви бачите? Таке враження, що вам або ви, або вам якийсь шанс даний, а вас підхвачує інша потім людина. Хтось поруч буде з вами, хтось вам допоможе. І це дуже красиво. Тут туз, а тут уже два жезли. Тут один, тут два. В партнерстві вам буде легше, звертайтесь за допомогою. Взагалі можете дві подорожі якісь, дві країни, дві подорожі, дві людини, дві ситуації, два плани. Ну, тобто, зрозуміли. Давайте дивитися далі. Там і два чемодана може бути. О, колесо фортуни. Це велика вдача. Це, ну, знаєте, вам дуже буде Всесвіт благоволити і буде вам допомагати, тому що колесо фортуни – це час настав, щось таке доленосне станеться в вашому житті. Те, що відбувається, так повинно бути. Це вам долею написано і поміч вам астрологічна консультація, тому що так виглядає астрологічна натальна карта. І ви можете як замовити всю натальну карту, так час настав вам зробити солярну карту, тобто з нового вашого року особистого, з дня народження по наступний день народження. І ви можете вже зробити такий собі тайм-менеджмент, план на рік, як вам краще жити то своє життя, як вам спланувати так, щоб бути з Всесвітом в унісон, знаєте, щоб бути гармонійно, відчувати себе з природою, з Всесвітом, а не ви щось плануєте, а Всесвіт на вас має свої плани, і вас буде повертати якось, і вам буде боляче, тому що ви спланували інакше, <laughs> і тут може бути конфлікт, і вам буде неприємно. Тому раджу все ж таки звернутися до астролога, звертайтесь, будь ласка. Ну і таке враження, що ви будете їхати кудись. Це може бути як на машині, ви можете купити машину, продати, або просто їхати, летіти, їхати. Ну, скоріш за все, це їхати. Дивимося далі. Ну, це доленосна подія, вона повинна бути, ну, діви.
З вами це точно відбувається. І п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це говорить про те, що буде якась спірна ситуація стосовно документів. Подбайте про те, якщо ви будете їхати за кордон, то зберіть усі документи. Можливо, 5 чогось, 5 документів у вас повинно бути. Якщо пам'ятаєте, там зараз змінили закони на кордоні Польщі, якщо ви будете їхати польською границею, то там вже треба і на рахунку, щоб були кошти, і, по-моєму, з собою якісь. І перевіряйте дату, чи годний у вас паспорт. Ну, тобто, перевірте оці 5 якихось таких речей, які дуже важливі. Ну і в спорі народжується, в спірній ситуації народжується істина, пам'ятайте про це. Не бійтеся, просто не переходьте на особистості і говоріть тільки факти. Апелюйте фактами. Наступна колода. Двійка жезлів. Знов. Це може бути знов подорож, це може бути ви вдвох кудись приїхали, це може бути дві роботи, якусь ви хочете обрати, ви можете на двох працювати. Якщо у вас буде якась спірна ситуація, вам треба зробити вибір, звертайтесь до мене, до таролога, ми зробимо розклад і ви оберете найліпший варіант для себе. Добре? Наступна карта. Паж жезлів. Ви бачите, скільки жезлів? У вас такий рух, рух вперед. Сьогодні у нас карта дня паж жезлів. Цікаво, це завжди початок, це шанс почати щось нове, шанс піти на нову роботу, шанс отримати роботу і зростати на ній, тому що паж – це ну, якийсь такий перша, скажімо, сходинка, а потім будете ви зростати по кар'єрним сходинкам. Головне себе позиціонуйте веселою, щирою людиною, яка на ентузіазмі, альтруїзмі готова робити і вправно робить, і якісно робить свою роботу. Ну, а ви діви, я впевнена, ви все робите дуже професійно і якісно. Тому паж жезлів ще говорить про те, що це може бути і побачення. Ви можете запросити, вас можуть запросити, ну і спілкування з дітьми або з колегами меншими за фахом, за кар'єрною сходинкою, скажімо так. Дивимося далі. Ну і шанс почати нове, можливо, піти в спортзал. Так, остання колода.
Ієрофант. Захочеться побути на самоті, побути і позадавати собі такі важливі екзистенційні питання. А задля чого я живу? А що мені подобається? А куди я рухаюсь? А з ким я рухаюсь? А до чого я хочу прийти? А чим я хочу займатися? Оці питання, вони дуже важливі і їх варто задавати час від часу, не кожного дня ви втомитесь від цієї глибини, але це потрібно робити. Ієрофант ще говорить про те, що вам може допомогти літня людина, або ви літній людині можете допомогти. Ви точно можете звернутися до людини, яка має досвід в чомусь і може сказати якесь мудре слово, і вам воно буде вчасно. Наступна карта. Карта Маг. Все буде добре. Ви справитесь. Ви настільки будете легко усе влаштовувати в вашому житті в кінці вересня, і вам буде здаватися, що це якось робиться саме, якимось магічним чином. Ви можете звернутися і до таролога, нас також називають магами. Ви можете звернутися до будь-якого фахівця, який вам потрібен, якщо вам чогось не вистачатиме. Але ви точно зрозумієте, що в ваших руках ваше життя, і ви доросла людина, і у вас все є, і досвід є, і гроші є, і люди навколо є, і добрі люди, і фахівці, ну все стається якнайкраще. Тому, діви, я хочу на цій неймовірній, красивій ноті привітати вас ще раз з днем народження. Вірте в себе, у вас усе вийде, ви не одні в цьому житті, ви не на острові точно, навколо є люди. Звертайтеся, пробуйте щось нове, робіть це вдвох, бо у вас двійки жезлів є, і є пажі, шанс почати нове, і є туз. Ну, новизна, у вас зміни точно, у вас два молодика в цьому місяці, і у вас ідуть зміни. І пам'ятайте про те, що Всесвіт про вас дбає і вас більше всього, тому що вам дається і більше шансів, два новолуння, а молодий місяць ми починаємо, і вам даються такі шанси. Тому я вас дуже прошу, думайте про те, що все вже добре, а далі буде ще краще. Усе на найкраще. І Починайте бачити це, фіксуйте, куди увага, те ви і притягуєте в своє життя. Будете фіксувати на якихось дрібницях поганих, якихось випадках неприємних, ви будете це примножувати, на що воно вам треба. <laughs> Тому фіксуйте на якихось приємностях, на тому, що у вас виходить, скільки вам людей допомагає. І ось це буде примножуватись в вашому житті. Добре? Я вас дуже люблю, ціную, поважаю. Приходьте. Побачимося в жовтні. Па-па. І пишіть.